Хмельничанка Антоніна Цинчик сідає за кермо навчального тролейбуса. У січні вона прийшла на курси водіїв комунального підприємства «Електротранс». Нині під керівництвом досвідченого інструктора вирушає на маршрут депо «Катіон». Раніше жінка працювала продавчиною.
Я думаю, саме важче це та мережа контактна. Спочатку було трохи важче, але вже краще. Я думаю, поки ми навчимося, то думаю, все буде гаразд. Ми дуже стараємося.
З 28 січня семеро слухачів курсів вивчали теорію, а тепер завершують практичні заняття. Більшість охочих опанувати нову професію – жінки. Роман – досвідчений кермувальник. А от щоб отримати категорію водія тролейбуса, довелося багато чого навчитися.
Маю категорію Б, вирішив здобути таку професію, цікаву, нову. От, гарні інструктори пояснюють дуже добре, зрозуміло. Більше уваги треба за дорогою, за рухом автомобілів. От, а також саме головне, ще й пасажири.
Майже три десятка років працює в електротрансі Микола Миколайович. 10 років навчав стажерів і підготував вже півсотні фахівців. Зараз пояснює майбутнім водіям, як стати професіоналами. Це його четверта навчальна група.
Током їх туди, вліво. Хорош. Ти зміщуєшся з лінії на лінію. Керувати цим транспортом і почувствувати ці габарити. І це саме основне. Від них вимагаються дзеркала, повороти. Ну, це входження все в ці перекрестки, знати контактну мережу. І я їм тільки бажаю одного, щоб вони вчилися, вчилися і ще раз вчилися. І в них все вийде тоді.
Після випускних іспитів у травні вони стануть стажерами, а згодом приєднаються до когорти водіїв електротрансу і зможуть працювати на нових тролейбусах, котрі поповнюють автопарк підприємства. Перший барвінок уже в депо.
Зарплата на підприємстві вище середнього саме водіїв тролейбуса. Парк динамічно оновлюється, тому ми маємо надавати якісні пасажирські перевезення, послуги і забезпечити гідні робочі місця. Нові курси ми плануємо розпочати з 1 червня, формуємо 10-12 чоловік і розпочинаємо курси.
Аби стати слухачем майбутніх курсів, потрібно звернутися у відділ кадрів підприємства і вже за 3 місяці здобути нову професію. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.